Дев'ятниця до Божого милосердя. Шостий день. Сьогодні приведи мені тихі і покірні душі та душі малих дітей і занури їх у моєму милосерді. Ті душі найбільш подібні до мого серця. Вони кріпили мене в гіркій муці конання. Я бачив їх, наче земних ангелів, які будуть чувати біля моїх престолів. На них зливаю ласки цілими струменями. Ласку мою спроможна прийняти тільки покірна душа. Покірні душі я обдаровую своїм довір'ям. Наймилосердніший Ісусе, який сам сказав: «Вчіться від мене, бо я є тихий покірного серця. Прийми до житла свого наймилостивішого серця душі тихі й покірні та душі малих дітей. Хай ці душі викликають захоплення усього неба і будуть особливим уподобанням Небесного Отця, і рівночасно пахучою китицею перед Божим престолом, запахом, який сам Бог вдовольняється. Нехай ці душі мають постійне житло в наймилостивішому Твоєму серцю, хай неустанно виспівують гімн любові і милосердя навіки. Предвічний Отче, глянь оком милосердя на душі тихі, покірні і малих дітей, які замкнуті в житлі наймилостивішого серця Ісуса. Ті душі є найбільш уподібнені до Твого Сина. Запах тих душ підноситься з землі і досягає Твого престолу. Отче милосердя і всякої доброти, благаю Тебе, заради любові і вподобання, яке Ти маєш у тих душах, благослови цілому світові, щоб усі душі разом оспівували хвалу Твоєму милосердю на віки вічні. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророки, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу.
Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.